Вітаю всіх, хто любить Україну. Мене звати Олександр. А ну, хто казав, що немає грибів? Дивіться, які білі грибочки у нас уже в лісі ростуть. Ось така краса. Такі запашні, гарні білі гриби. Сезон грибів офіційно відкритий. Так що заходьте, підписуйтесь на мій канал і чекайте відео про гриби, про пошуки грибів. Ось такі то діла. Гриби дуже гарні, дивіться які. Чудові. Ось такі то діла.